Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде акумулятор від бренду FILSON турецького виробництва. Акумулятори FILSON належать до турецької компанії Esan Battery, яка в свою чергу виробляє акумуляторні батареї для автомототехніки, також військової вантажної техніки і морського транспорту. Тобто можна сказати, що цей акумулятор виробляється досить такою великою потужною компанією. Ну і відповідно в нас є певні сподівання на те, що дана батарея буде мати досить непогані характеристики. Конструктивно і технологічно цей акумулятор, можна сказати, не має ніяких таких цікавих особливостей. Ну і це не дивно, адже він відноситься до середнього цінового сегменту. Ну, відповідно, тут не використовуються якісь дорогоцінні метали чи ще якісь там цікаві компоненти. Тобто все максимально просто. Батарея сама по собі не обслуговувана, але якщо ми знімемо цю верхню кришечку, то ми отримаємо доступ до банок. В принципі, я, якщо ви в цьому не розбираєтесь і не знаєтесь на акумуляторній справі, не радив би взагалі сюди лізти і щось тут робити. Але якщо вам цікаво там щось долити, перелити, заміряти щільність електроліту, у вас буде така можливість. Хоча, в принципі, батарея сконструйована так, що її обслуговувати не потрібно. Достатньо лише там раз в декілька місяців заряджати акумулятор зовнішнім зарядним пристроєм. Це завжди збільшує ресурс батареї. Також тут є одна особливість у вигляді ось такого окуляра. Тут видно рівень заряду акумулятора, точніше щільність електроліту, і по щільності електроліту можна зрозуміти, наскільки заряджений або розряджений акумулятор. Але ось це вічко в нас встановлено лише в одну із шести банок, відповідно показує стан електроліту в одній банці. Тому показники ось цього приладу не завжди точні. Деякі виробники не встановлюють такий прилад, а деякі його використовують. Ну, в принципі, я вважаю, що від цього великої користі немає. Також тут є два аварійні клапани, через які батарея може скидати надлишковий тиск, там, ну, наприклад, якщо вона отримує перезаряд. І також до ось цього клапану можна під'єднати там трубочку, яка буде виводити гази, накопичені всередині акумулятора, назовні, тобто за межі автомобіля. Але це актуально лише для тих автомобілів, у яких акумулятор встановлюється або під сидінням, або в багажнику. У всіх інших випадках, тобто коли акумулятор встановлюється під капотом, сюди нічого під'єднувати не потрібно. В комплекті з акумулятором йде ось така заглушка, і в залежності від того, з якої сторони ми будемо під'єднувати газовідвідну Трубку, з протилежної сторони потрібно буде встановити ось цю заглушку. То вона виймається і переставляється на необхідну сторону. Трішки ознайомившись з конструктивом і характеристиками даного акумулятора, можна потихеньку переходити до тестування, яке ми почнемо, звісно, з зважування батареї. Вага батареї складає приблизно чотирнадцять кілограмів, можливо, комусь цього буде замало, адже є певні переконання, що чим важчий акумулятор, тим кращі його характеристики, тим довше він пропрацює. Але наші тести вже неодноразово показували, що акумулятори з більшою вагою можуть мати характеристики гірші, ніж легкіші від них батареї. Тому однозначно сказати, що вага впливає на характеристики акумулятора, не можна. Але все ж таки, ну, тобто зафіксувати вагу ми можемо. І тут вона чотирнадцять кілограмів. Після зважування переходимо до наступної частини нашого тесту. Тут ми будемо заміряти пусковий струм акумулятора при кімнатній температурі і далі проводити вже тестування після заморожування. Батарея була повністю заряджена, заявлений виробником пусковий струм п'ятсот сорок ампер. Ми її тестуємо одразу після зарядки і бачимо, що фактичний струм у нас чотириста сорок п'ять ампер. Рівень заряду дев'яносто вісім відсотків, це також видно по напрузі. Ну і відповідно, якщо в нас струм менше заявленого, то й ресурс батареї прилад вираховує від фактичного струму. І він зараз складає шістдесят сім відсотків. Далі відправляємо акумулятор в морозильну камеру на тиждень, де він буде зберігатись при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять, і далі проведемо ще один такий самий тест. Минув морозний тиждень для нашої батареї. Виставляємо той самий заявлений пусковий струм п'ятсот сорок ампер і проводимо повторний тест, але вже після заморозки. Як ми бачимо, у нас рівень заряду батареї майже сто відсотків, це видно по напрузі дванадцять цілих сімдесят вісім сотих вольт, і також по ось цьому показнику, і у нас дев'яносто вісім відсотків було і на початку теста. Але пусковий струм у нас на морозі впав суттєво, він складає триста двадцять ампер, і відповідно наш пристрій розраховує пусковий струм від фактичного, тому показує ресурс батареї тридцять п'ять відсотків. Ну що ж, після заморозки фактичний пусковий струм цього акумулятора виявився майже вдвічі меншим, ніж заявлений виробником. І мені здається, це один з найменших показників за весь час наших тестів. А ми вже встигли протестувати декілька десятків різноманітних акумуляторів. Дані тесту цього акумулятора ми додамо якраз в загальну таблицю, де ви зможете порівняти характеристики цієї батареї з іншими акумуляторами з наших минулих тестів і зробити також власні висновки.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!